Ані Лорак нарешті зізналася. Співачка весь цей час підтримувала депортацію українських дітей. Заява зрадниці розірвала інтернет. Пропагандисти почали відкрито критикувати Кремль. А Соловйов відправив на фронт Гаріка Харламова. Сьогодні гарячий випуск огляду російської пропаганди. Тож дивіться до кінця. Друзі, це «Фабрика новин» і огляд пропаганди. Ну а мене звати Анастасія Федор. Починаємо. І знову, пробачте, вже, але на порядку денному Ані Лорак. Співачка нарешті виправдалась так, щоб їй повірили і ми повірили. Зрадниця, яка обрала кар'єру, продавши всю батьківщину, зізналася, що фінансово підтримує депортацію українських дітей до Росії. Так, Лорак прямо про це не сказала, але з її спічу саме це і випливає. Далі цитую. «Мы, артисты, должны быть с людьми и нести то светлое, ради чего и существует профессия артистов. Для себя я давно выбрала направление». І тут ви всі на секундочку затримали дихання в очікуванні того, що співачка нарешті скаже, ну, щось типу «направление поддерживать Россию и Путина в борьбе против нацизма в Україні». Але ні, поки що вона на таке не наважилась, хоча це було би повною правдою. Тож давайте продовжимо, щоб дізнатися, яке ж направлення вона все-таки для себе обрала. Для себя я давно выбрала направление – помощь детям. Боже, свята людина, а яким же дітям обрала допомагати ця мать Тереза? Слухайте. Сегодня больше всего страдают невинные дети, которые вообще не понимают, что происходит, которые являются беженцами, они остались без крова. Тут знову зупинимось. Лорак не уточнює, чому українські діти, яких незаконно вивезли на територію Росії, залишились без даху над головою. Співачка просто називає факт завершеної дії, що вони залишились без даху. Але вони не залишились, а їх залишили без даху. І ще непогано було б уточнити, хто їх залишив без домівок і завдяки кому ці діти його втратили. Я думаю, нам не потрібно все це уточнювати, але, власне, саме Росія і позбавила цих дітей нормального існування і простого мирного дитинства. Позбавила, починаючи ще із 2014 року, коли Путін вирішив, що русских надо защитить. Пробачте, ми колись завершимо вже з цією цитатою чи ні? Продовжуємо. Я для себя выбрала такое направление – помогать им. Разве можно разделять детей? Чужих детей не бывает. Часть денег от концерта пойдет, есть фонд «Счастливое детство.ру».
Це, блін, взагалі топ «Щасливе дєтство». Це настільки почерк росіян, що навіть питань не виникає. Спочатку вони рознесуть усе, вб'ють батьків дитини або просто заберуть цих дітей від батьків під час фільтрації на окупованих територіях. А потім назвуть фонд «Щасливе дєтство». Назва така ж абсурдна, як і «Русский мир». «Русский і мир». Це антоніми, які не можуть знаходитися в одному словосполученні. Як і не можна назвати фонд «Щасливе дєтство» для тих, у кого ви забирали дитинство і залишили від нього тільки назву у довбаному фонді, який вдає, що підтримує дітей, а насправді підтримує незаконне їх викрадення і депортацію. А це, власне, геноцид. А за це судять у міжнародному суді. І Лорак, яка є прямою посібницею цього дійства, не виключення. Ну що ж, знову у мене емоції, а цитата ще не закінчилася. Тож давайте доб'ємо її. Так вот, как раз дети, продовжує Лорак, розповідаючи про фонд, которые пострадали от всей этой ситуации. Кінець цитати. Нарешті, всей этой ситуации. Тобто у неї не вистачає сміливості визнати свою справжню сформовану позицію. У неї не вистачило цієї сміливості на початку жахливого повномасштабного вторгнення Росії в Україну, щоб визнати Росію, в якій у неї зав'язаний весь її бізнес, агресором, тому що вона б там все втратила. А тепер, коли артистка таки прийняла сторону ворога остаточно і публічно, у неї знову не вистачило сміливості, щоб назвати речі своїми іменами. Ну тоді це зробимо за неї ми. У пропагандистській програмі наголосили, що Лорак допомагає дітям-сиротам та біженцям із Запорізької області та Донбасу. Відповідно, ці діти, а інколи і свідомі підлітки, які, повертаючись в Україну, розповідають, до слова, жахливі історії про утримання їх в Росії, вже не перебувають на території України, а були вивезені на територію РФ, де їх такі добродетелі, як Ані Лорак, взяли під опіку, в лапках, звісно. Це могло статися виключно за умови, якщо дітей перевезли на територію Росії, а отже депортували. Оскільки неповнолітні без батьківської опіки не можуть самі ухвалювати рішення. Це означає, що їх вивезли силоміць, не залишивши жодного вибору. В своєму зізнанні фінансування воєнного злочину Лорак підкреслила, що сподівається на будівництво квартир для дітей і забезпечення їхнього утримання. А отже, співачка не прагне того, щоб діти повернулися додому на територію України, де їх опікою займатимуться на законних підставах соціальні українські служби.
Або ж щоб ці діти повернулися до часто живих законних батьків, у яких цих дітей просто відібрали. Відданість співачки Росії оцінили навіть самі пропагандисти. Якщо ви чекали, що Лорак нарешті отямиться, якщо ви думали, що там щось неоднозначно, то тепер, коли її підтримують ті, хто щоденно бажає Україні смерті, має стати все на свої місця. Українську співачку зрадницю підтримала Вітязєва і закликала російську аудиторію нарешті повірити Лорак в її намаганнях отримати прихильність росіян. Цитую. «Надеюсь, теперь в истории с Ани Лорак и ее якобы помощью ВСУ будет поставлена точка. Відео. Йде мова про відео з інтерв'ю артистки. Видео совестливо утащила с вражеского канала, где у небратьев бомбит так, что зарево видно хорошо издалека. Ну а мне хочется верить, что весь этот высосанный из пальца скандал все-таки чему-то нас всех научит, и мы перестанем верить во все, что нам говорят и навязывают». Кінець цитати. Тож, як бачимо, посібниця російських злочинів во всій красі ще й заручилася підтримкою Вітязєвої. Це взагалі пробите дно. Пропагандист Мардан займається іншими речами. Йому не до Лорак, він повірив в себе і заявив, що Росія своїми діями сама себе принижує. Незадоволений прихвостень Соловйова тим, що Москва не дає гідну відповідь на удари України, які виконані за допомогою західної зброї. Цей факт, якщо пам'ятаєте, стоїть поперек горлянки усім пропагандистам, але є особливо активні вимагателі ответних ударів. Ну, звичайно, на першому місці незадоволена Скабєєва. Вона ледь не кожного ефіру згадує про червоні лінії, про те, що вже треба було б почати воювати по-справжньому, але щось все ніяк. Потім, звісно ж, Соловйов, який вже 300 разів в своїй фантазії випустив усі можливі ядерні ракети і на Британію, і на Вашингтон. Ну тепер ось в ряди професіоналів захотів і Мардан. Новина, яка так роздраконила пропагандиста, полягає в тому, що Міністерство закордонних справ Ерефії або Міністерство анонімних алкоголіків, судячи з обличчя Захарової, звинуватило Британію та Штати у підготовці удару по штабу Чорноморського флоту Росії у Севастополі. Ось що вони заявили. Далі цитата.
Атака на Севастополь реализовалась Киевом в тесной координации с американскими и британскими специалистами. Кінець цитати. На що, звісно, відреагував Мардан, але заява МЗС – це просто заява, значить, знову порожні обіцянки, які не влаштовують все більше і більше людей у Росії. Ось що написав пропагандист. Цитую. Вопрос, зачем эти заявления, в чем логика, если удар по важному военному объекту осуществлен США и Великобританией? Это повод для начала войны или, как минимум, ответных ударов. Кто-то ожидает ударов по базе ВВС Великобритании на Мальте или хотя бы по американским военным базам в Прибалтике? Я таких не встречал. Тогда зачем это самоуничижение? Кінець цитати. Ну як зачем? Затім, що Захаровій же треба на щось жити, от вона і робить якісь заяви. Звісно, своїм невдоволеним дописом Мардан ніби іншими словами говорить: «Хватит трындеть, ударьте хоть уже по чём-то». Але у відповідь тільки тиша, а хоча ні, не зовсім. У відповідь Мардан чує схлипування Соловйова через стінку у сусідній студії. Він там сидить і плаче через несмішні жарти Comedy Club. Пропагандиста вкрай розчарував Харламов зі своєю піснею про санкції і закриті кордони для Росії. Соловйов навіть включив її своїм глядачам, щоб ті також оцінили масштаб, на його думку, низькосортного гумору. Власне, про що пісня? Там щось на кшталт такого тексту було. И россиянам въезд закрыт уже в 120 стран. Скажите нам, у вас же есть какой-то план? Звісно, Соловйову не смішно від таких рядків. Це він тільки вдає, що переживає за долю Росії, за її народ. Насправді ж пропагандист готовий плакати, адже згадує про свою віллу в Італії, яка самотньо стоїть на Комо. Нагадаю, що з 2009 року Соловйов має посвідку на проживання в Італії. Звісно, що усі вони, ті, хто ненавидять західні країни в прямих ефірах своїх ток-шоу, усі до єдиного їздили туди на відпочинок. Насолоджувались інфраструктурою цих країн, плодами їх розвитку, купували там собі речі і нерухомість. І не розказували на площах Італії, Франції, які це гидотні країни зі злочинним режимом. Так от, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну влада Італії заарештувала нерухоме майно російського пропагандиста. Наразі він не може потрапити на територію Євросоюзу, через що і біситься.
Ось чому Соловйова розриває зсередини від жартів Харламова. Пропагандист так розлютився, що тепер вимагає, щоб коміків із ТНТ усіх разом відправили на фронт. Окопи.
Очень смешно пошутил о том, что есть у нас план. Вот это реально ужасно смешно. Прям на хихи пробивает так. Вы вообще знаете, что в стране происходит? И вот это обращение «скажите вам, есть ли какой-то план?» Да, Гарик, план есть. Например, взять вас всех и отправить агитбригады на фронт, чтобы вы вообще поняли, что в мире происходит.
Да, фронт Соловйов посилає на всіх, але один маленький нюанс. У пропагандиста два сини призовного віку, один з яких сидить у Лондоні. На секундочку, який сам же Соловйов вже мільйон разів пропонував рознести ядерною зброєю. Так от, ніякий 21-річний Даніїл Соловйов працює моделлю за кордоном, поки його батько сидить в Московії і розказує, кому і як іти на фронт. Цікава картина виходить, чи не так? Але, як я кажу, за все прийде розплата. І вона не за горами. Комісія ООН вважає, що російські пропагандисти підбурюють людей до геноциду і вже почала розслідування. Про це сказав голова комісії Ерік Мьосе під час прес-конференції на завершення своєї доповіді Раді з прав людини. Він не уточнював, які саме висловлювання непокоїть членів комісії. Але у нас є певна добірка, і ми готові поділитися з вами задля прискорення процесу, бо особисто нас багато що непокоїть. Звісно, за результатами роботи комісії Міжнародний кримінальний суд порушитиме справи та виписуватиме ордери на арешт. Далі за справу візьметься Інтерпол. Все передбачувано та неминуче. І це не може не піднімати настрій. На Росії почнеться паніка і істерика. Кожен з цих зловмисників буде шукати шляхи відходу. Картину, як це все буде відбуватися, описав російський журналіст Невзоров. Можете закрити очі і включити свою уяву. Цитую. В тот день, когда оно сдохнет в битве за последний билетик на Мьянму, многодетный Соловьев будет наотмашь бить Симоньян всеми своими младенцами. Корчевников в парандже, сцепившись со Скабеевой, оторвет у нее накладную маскировочную бороду и лично сдаст Оленьку в Интерпол.
Гундяев хитро оформится как груз нетленных мощей, но на взлете выпадет из самолетного брюха. Кінець цитати. Ну що ж, маю надію, ви максимально яскраво усе це собі уявили. Ну ми чекаємо розвитку подій, будемо тримати вас у курсі. Для цього не забувайте підписуватись на «Фабрику новин», щоб не пропустити найцікавішого. На сьогодні у нас все, ну а ми продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Ви ж ставте вподобайку цьому випуску і залишайте свої коментарі. Дякую, вам є що сказати.